Ну, тобто тут нема такого, що ми боремося з Гуглом, навпаки, ми намагаємося максимально акцентувати на те, що він зростав. Просто якщо в тебе, давайте так, якщо в тебе обмежений бюджет на місяць, який відразу погоджений, є компанії, які відразу погоджують місячний бюджет, їм це важливо, щоб вписувались місячні бюджети. Дивіться, клієнти всі різні, всі замовляють свою якусь історію, свої K P I, свої значення. І вам і у вас є дуже великий товарний асортимент на тисячі позицій, на десятки тисяч позицій, і вам потрібно все прокрутити, тому що все повинно показатися хоч десь і десь, можливо, якийсь товар продасться, тому що в тематиці автозапчастини, нагадую, що один із важливих таких нюансів, що дуже багато товарів на невеликий рекламний бюджет – це а, дуже багато товарів зірок, які не зрозуміло, як масштабувати в одну секунду. Це потрібно знайти неефективні, зменшити на них бюджети, на ефективне більш наростити бюджет. А коли дуже розмазані всі продажі по одиницям, по два, по, по п'ять штучок на місяць на якісь товари, це інколи досить така складна задача. Тому що один товар зараз працює, в інший момент він повністю дохла собака, і його потрібно масштабувати. Загалом в контексті моя задача була писати, що не у всіх все ідеально, інколи буває проект класний, все з усіх сторін начебто влаштовує, <laughs> але є нюанси в дискомунікації, і я вирішила, що це також інколи варто підсвічувати в кейсах, бо, як вже ми з'ясували, всю повністю структуру я не буду висвічувати.